Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чим ви гамуєте свою спрагу? Хочу зачитати одну цитату з Старого Заповіту, книга пророка Єремії, другий розділ, дванадцятий-тринадцятий вірш. «Здивуйтеся цим небеса, і затремтіть, і злякайтеся надміру, говорить Господь, бо дві речі лихі мій народ учинив. Покинули мене, джерело живої води, щоб собі подовбати водозбори, водозбори поламані, що води не тримають». У Біблії використовується багато метафор для того, щоб відобразити і допомогти нам зрозуміти певні якості Бога. І в цьому тексті Бог порівнюється з джерелом живої води. Я думаю, що кожен з вас пив воду з джерела. Вода там завжди свіжа, холодна, вона по-справжньому тамує спрагу, вона ніколи не закінчується. І з таким джерелом Бог порівнює себе. Тому що те, що Бог дає, воно досконале, воно задовольняє наші потреби і воно ніколи не закінчується. Але, на жаль, в противагу цьому люди за-, залишили Господа, і сказано, що подовбали собі водозбори, притому водозбори поламані, що води не тримають. Від цієї спраги людина не може втікти і не може її заперечити. Нам постійно хочеться задовільнити цю внутрішню спрагу своєї душі. І ми шукаємо цього задоволення у різних речах. Ми видовбуємо собі оці водозбори, щоб налити туди якоїсь води. Але тут сказано, що ці водозбори розбиті, і ця вода просочується, як пісок крізь пальці. Чи як вода в пісок, вона зникає і не може дати нам справжнього задоволення. Ми постійно маємо поновлювати в цих водозборах воду, і вона псується, і вона не приносить нам задоволення. Так не приносить для нашої душі задоволення ніякі земні речі, рукотворні речі. Чи то робота, успіх, гроші, любов, стосунки якісь. Будь-що, чого ми досягаємо на землі, воно на короткий час дає нам задоволення, а потім ми знову відчуваємо цю глибоку спрагу. І в продовження цієї думки є ілюстрація вже з Нового Заповіту. Це історія зустрічі Ісуса Христа з Самарянкою. І Він знову їй говорить про воду. Вона спочатку думала, що це звичайна вода з колодязя, якої він хотів напитися, але Ісус переводить її погляд і каже, четвертий розділ Івана, тринадцятий вірш. Ісус відповів і сказав їй: «Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». Ісус перевів її погляд на духовні речі, на те, що дає Господь і що дійсно насищає нашу душу. Це Його любов, прощення, прийняття, Його спокій і мир, Його значимість, яку Він надає для кожного з нас. І отримавши оцю воду від Бога, ми стаємо задоволеними і здатними дарувати цю воду людям, які нас оточують. Ми перестаємо бути просто споживачами, а ми віддаємо те, що отримали від Бога. І далі уже в сьомому розділі тридцять шостий вірш говорить, тридцять сьомий вірш. «А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є». Цей заклик Ісуса Христа хочу адресувати кожному, хто слухає це відео. Якщо ви дійсно маєте цю спрагу, невдоволення в своєму серці, шукайте задоволення тільки в Бозі. Тільки Він дасть вам справжнє щастя, втамує спрагу вашої душі і зробить вас щедрими і відкритими, щоб дарувати любов тим, хто вас оточує. Нехай дійсно ця жива вода, вона наситить вашу душу і дарує вам щастя.